Тим часом Генштаб підтвердив ураження заводу з виробництва антен «Комета» для ударних безпілотників типу «Шахед» у Чебоксарах. Офіційна назва цього важливого для російського В П К підприємства «ВНІІР Прогрес». І в рамках зниження спроможності противника з виготовлення засобів повітряного нападу у ніч на дев'яте червня підрозділи сил безпілотних систем Зе Ес У у взаємодії з іншими складовими сил оборони України уразили потужності об'єкту військового промислового комплексу Російської Федерації, виробника навігаційного обладнання, йдеться у повідомленні. Завод розташований на відстані дев'ятсот кілометрів від українського кордону, і через атаку в Чебоксарах росіяни ввели план «Килим» в аеропортах Казані, Нижнього Новгорода, Саратова і Тамбова.
Бомба же у него там на самолете. Еще взрыв.
Оце другий був хороший. І станом на зараз завод «Прогрес» в Чебоксарах припиняє роботу на невизначений термін. Про це повідомив керівник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко. За його словами, саме на цьому підприємстві виготовляють електромеханічні приводи, гідросистеми і блоки управління для ворожої бойової техніки від самохідних гаубиць до ракетних комплексів «Іскандер». Без цих вузлів ракети не зможуть вийти на ціль. «Прогрес» забезпечує системи наведення, стабілізації та керування польотом, які інтегруються в ударну платформу ще на етапі зборки, зазначив Коваленко.